Доброго дня, шановні учасники вебінару. Рада вітати вас. Дякую всім, хто зміг доєднатися. Отож, ми продовжуємо вивчати світ сучасної української літератури. І зосередимося на таких питаннях. Отже, перше питання – визначити, яка вона сучасна українська література. Друге питання – нам потрібно буде дізнатися, яка українська поезія звучить в сучасній музиці. І третє питання – виокремити книги під кінообкладинками. Отже, сучасна українська література – це література останніх десятиліть, створена сучасни-, сучасними письменниками. У науковій літературі точно не зазначено, від якого моменту українську літературу слід вважати сучасною. Утім, під поняттям «сучасна українська література» найчастіше розуміють сукупність художніх творів, написаних від часу здобуття Україною незалежності дотепер. Особливості сучасної української літератури. Для сучасної української літератури характерне зниження патріотичного та морального пафосу, типового для соцреалізму. Якщо для класичної та радянської літератури були характерні політична заангажованість та визнання за літературою певної виховної суспільної ролі, то завдяки здобуттю Україною незалежності і зникненню цензури необхідність у цих функціях суспільного опору значно впала. Література вступила у постколоніальну стадію саморефлексії, ставши тільки видом мистецтва. Багато сучасних творів відзначені іронією, переоцінкою цінностей та зверненням до тем, що були заборонені за радянські часі, за радянських часів. Також завдяки доступу до творів іноземних авторів та українських творів двадцятих-тридцятих років та до діаспорної літератури в українській літературі значно розширилось стильове та тематичне різноманіття. При цьому багатьма дослідниками відзначається відсутність тяглості між поколіннями і різкий розрив з традицією сучасної, сучасних авторів. Для сучасної літератури характерне зосередження на темних сторонах людського життя, наприклад, на насильстві, різноманітних проблемах та кризових моментах. Це стало реакцією на загальнообов'язковий фальшивий оптимізм радянської соціалістичної літератури. Однією з особливостей творчості українських поетів дев'яностих-двохтисячних років є застосування мультимедіа та перформансів. Одним із перших авторів, хто вдався до музичного супроводу своїх текстів, був Віктор Неборак. Альбом «Неборок» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року та Юрій Покальчук з гуртом «Вогні великого міста».
Е, Юрій Андрухович виконував свої вірші разом з гуртом «Кардіо», а найвідомішою є пісня, пісня Костянтина Покальчука, яку виконали, е, яку виконав гурт «Плач Єремії», е, є пісня «Вона». Кость Москалець – автор слів із музикою до пісні, яка співається вже не одне покоління молодих людей. Завтра прийде до кімнати, твоїх друзів небагато, вип'ємо холодного вина. Тож давайте з вами послухаємо цю пісню.
Завтра прийде до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти.
Ще одним представником, який виконував свої вірші разом з гуртом, це Сергій Жадан. Виконував свої вірші з гуртом «Собаки в космосі». Нині можна почути багато його віршів, покладених на музику.
Проєкт «Жадан і собаки» починався радше як необтяжливий музичний акомпанемент до віршів Сергія Жадана. З кожним новим альбомом гурт дедалі тісніше об'єднував текст та мелодію. Вірші під музику перетворювалися на пісні, пісні перетворювалися на хіти. Одну з популярних пісень цього гурту ми з вами зараз почуємо. Це пісня про дітей війни.
Ті, що повернуться, і ті, що прийдуть, кого згадають, кого тут приймуть, кому віддячили, кого не забули, хто носить як шрами ламане минуле, всі, хто набув і всі, хто втратив, всі, хто питав у тебе поради, всі, хто просив у тебе пробачення, всі мають значення, всі мають значення, зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище і вище, вранішні відблиски на металі, і те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе надалі.
Той, хто мовчить, той, хто говорить, простір над нами високий і хворий. Простір не має лишатись тривожним. Любов – це те, що сталося з кожним.
Згадай всіх тих, що тебе просили, всіх тих, кому говорив до побачення, всіх, хто давав тобі радості сили, хто має для тебе вагу і значення.
Для тебе вагу і значення.
Згадай всіх тих, кому нині тяжко, для кого час зупинився, як серце, зробив перед виходом останню затяжку. Тобі тепер завжди носити усе це, цю лють зими і березневі ріки, цю давню потребу лишатись людиною. Ми запам'ятаємо все це навіки, нам далі жити цією країною.
Зночі лише.
Послухавши улюблені вірші українською мовою, можна не тільки читати, а й слухати. Адже безліч сучасних виконавців записують на них пісні, ба більше, присвячують їм цілі альбоми. Прослухавши певну пісню, ви можете навіть не здогадуватися, що її текст був написаний відомим українським поетом, а не композитором. Чи знаєте ви, які сучасні музичні гурти та соці... сольні виконавці запозичили тексти геніїв української літератури, перетворивши їх на справжні хіти?
Ну, це, наприклад,
Можливо, хтось знає.
так, так, це текст е, Вінграновського «Літак», який виконали гурт «Піанобой», і проект Артема Пивоварова «Твої вірші, мої ноти», і, наприклад, його остання робота на е, вірш Михайла Семенка.
Дякую. Я ще можу доповнити, це, наприклад, оркестр Че «Час працює на мене», це поезія також Сергія Жадана. Дякую за відповідь. Отже, ми переходимо далі. Е, екранізація творів та кіносценарій. Літературний текст тепер е, все частіше спирається, чи- е, сприймається через кіно. Хороший і не дуже фільм стимулює звертатися до літературного першоджерела. Якщо екранізація вийшла доброю, то часто серед книжкових рядків видно обличчя акторів. Останні роки режисери експериментують із способами візуалізації літературних сюжетів. Сценаристи працюють із літературними джерелами, і персонажі літературної класики та сучасних бестселерів оживають на екранах у, ча- у часом очікуваних, а часом і досить конверсійних іпостасях. І хай би якою недоречною тут не видавалася одвічна суперечка про те, чи книжка краща, незмінним і важливішим лишається одне: ті, хто не чув про книжку до перегляду фільму, після нього з великою ймовірністю зайдуть і прочитають її, а її палкі фанати викуплять найкращі місця в кінозалах задовго до прем'єри екранізації, щоб точно знати, краща книжка чи ні. Українська кіноіндустрія налагоджена не настільки добре, щоб одразу ставити на кіноконвеєр українські бестселери. Авторам навіть найкращого сценарію екранізації класики української літератури доведеться пройти всі кола бюрократичного пекла і в результаті покрив... покривати різницю між бюджетом стрічки та державним фінансуванням власними силами. В умовах такого непевного балансування між темами і формами, які точно виявляються, якщо не прибутковими, то хоча б дозволяють вийти в нуль, і тим, які прагнуть втілювати сучасні українські режисери, існує і вимір кіноадаптації творів українських письменників. Таку долю зазнав роман Валентини Мастєрової «Суча дочка», який так і не зміг вийти в прокат через відсутність фінансування. Односельчани Валентини намагалися допомогти їй, але навіть тих коштів не вистачило. Втім, останнім часом ці тенденції почали змінюватися, і причиною тому не лише нові умови кіно, кіноринку, а й вихід творів сучасних українських письменників на ширші літературні ринки. Далі ми з вами можемо побачити е, і дізнатися, для того, аби дізнатися більше, можна скористатися посиланнями. Перше посилання – це сучасні українські екранізації. Ми можемо прийти за ним і побачити, е, і прочитати Документація до кожного кінофільму українських письменників і їхнім сценаріям за їхніми творами. Навіть одразу перейти, переглянути цей фільм. Наступне посилання – це культові твори сучасних українських письменників. Ми можемо побачити п'ятнадцять українських книжок стали культовими. Також прочитати коротку анотацію і якщо подобався твір, знайти його в інтернеті. Якщо цього твору немає в інтернеті, він точно є на полицях книгарень. Це десять пісень та віршів українських поетів. Можна задовольнитися естетичним продуктом, можна прочитати коротеньку анотацію, де відбувалися і з ким е, відбувалися цих пісень. Також можна перейти і послухати пісні. Далі можна висновкувати підсумок всього сказаного. І, отже, сучасна українська література побудована на фундаменті вікових традицій і водночас це якісно новий продукт сучасного глобалізованого інформаційного світу. Основною ознакою сучасної літератури є її транснаціональний характер, що виявляється в способі письменників-сучасників розв'язати глобальні вселюдні проблеми. Сучасні українські письменники намагаються поділити провінційність, окремішність нашої літератури, тому оцінки художніх творів українських митців слова часто неоднозначні, іноді діаметрально протилежні. Сучасна українська література – це більше, ніж література, адже вона допомагає побачити картину нашого з вами світу таким, який він є. Хороші книги дають нам орієнтири, вказують напрямки розвитку. Ми читаємо, впізнаємо в героях себе, своїх знайомих, спостерігаємо за їхнім розвитком у творі, а потім бачимо, чим все закінчилось, і з цього робимо висновки. Ось ми коротко охарактеризували сучасну українську літературу. Чи є у вас до мене питання?
Так, я маю питання. Е, Одна письменниця Наталка Сніданко сказала такі досить цікаві слова. Українська література не призна... не призначена для читання. Її можна цитувати, за неї можна страждати, її можна любити, за неї боротися, але для читання вона надто болісна, надто консервативна, надто багатовимірна і надто елітна. Що ви можете сказати з цього приводу?
Дякую за запитання. Е, Ну, критика виділяє літературу елітарну і маргінальну, тобто е, призначену для вузького кола читання. А на противагу такій літературі критика визначає також так звану масову або актуальну літературу, призначену для певного читацького кола, яке визначає читацькі пріоритети. Дякую за запитання. Також я прошу пройти невелике опитування для того, аби в майбутньому наші зустрічі проходили набагато продуктивніше і ви були більш обізнаніші в даній темі. Тому зараз я посилання скину в наш чат, а для того, щоб, е, можливо, виникнути якісь труднощі, я продублюю його на пошті. Дякую усім за увагу. Презентацію також скину в чат і на пошту. Можливо, комусь буде хтось зацікавиться і перегляне її знову. Дякую за те, що доєдналися до моєї зустрічі.